Вітаю вас на каналі Квітковий куточок. Я з України, з центру України, місто Кропивницький. І сьогодні я хочу вам показати і розказати, як же у мене росте меліса і м'ята із насіння. Насіння я купувала в Аврорі, це саме дешеве, де можна зараз купити. Ось така м'ята, золотий ювілей, і ось така соборна меліса. Висіювала я її, це насіння, два рази. Першого разу у мене було десятого нуль першого м'ята і меліса. Так вийшло, що вона трохи примокла, замокла, тому що стаканчики у мене тут без ось таких, як кажуть, отворів нижніх, і замокла земелька. Я її посипала фітоспорином, і трошки тут одійшло у мене, але я поки що це не буду пікірувати. А інші стаканчики я посадила дев'ятнадцятого нуль першого. Ось так щільненько все зійшло. Це м'ята, вона трошки світліша, а меліса вона така темніша. І сьогодні я хочу перевалити просто у більший горщичок, щоб воно далі росло. А далі я буду дивитись, чи буду так висаджувати оцим комом, бо мені не треба багато, щоб було стаканчиків. Або, може, пару-три стаканчика треба буде і насадити. Але це буде видно надалі, коли у нас пройдуть морози і буде більше світла, тепла, сонця вже на балкончику. Я взяла два таких ось горщика. Тут є отвори ось такі, а тут немає. Один в один ставлю. Також тут ось так. І ґрунт. Ґрунт у мене для розсади я купляла, потім я туди перліт насипала, ще можна пісочку додати, або ще можна додати попіл. Ось я зараз додам ще попілу. І при поливі я буду обеззаражувати ґрунт ось такою ось водичкою з марганцовочкою. Насипаю стаканчик неповний. Ось.
І беру м'яту. Спробую ось так придавити, щоб з цього горщика все ось так гарненько вийшло. Сьогодні я проливала це все. Бачите, воно мокренько, коріння є. Ось такий пучочок. Дуже-дуже щільненько все зійшло. І треба його тепер далі ось так помістити і обсипати ґрунтом. Так само я зроблю і з цим. Насипаю ґрунту, обжимаю цей горщик. Так, трохи-трохи витряхну. Можна досипати ось так сюди ще трошки ґрунту. Так як, так як воно вже пролито у мене сьогодні, я додам оцеї сухенького ґрунта і не буду вже поливати. Буду поливати вже на слідуючий день. Так, ось такі гарненькі вийшли у мене ось горщики. І тепер тільки дочекатися, коли воно так прийметься і візьме, прихватить оцю земельку, підуть далі корінці і не буде їм дуже тут так щільно, не будуть, буде місця трошки більше. Ну, а ці трошки почекаю і потім посаджу горщики, попікірую. Бажаю всім гарного дня, гарної розсади. Все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей!